Чогось не вистачає. Напевне, цукру. Для когось це приємна насолода, а для когось смертельна небезпека. Так краще. Щорічно тисячі людей зіштовхуються з ускладненнями діабету, а деякі навіть втрачають життя через нього. Але як ми можемо контролювати рівень глюкози та не допустити прогресування цієї хвороби? Мною було проведено дослідження точності та зручності різних пристроїв для вимірювання глюкози, і зараз я поділюся його результатами з вами у цьому відео. Електрохімічні глюкометри – це стандарт у дослідженні. Вони точні та показують рівень глюкози в даний момент. Принцип їхньої роботи полягає у заборі зразка крові за допомогою голки та тест-смужки з подальшим аналізом. Електрохімічні глюкометри відносно дешеві, але потребують проколів шкіри та покупки розхідних матеріалів. Безперервні трекери глюкози з англійської Continuous Glucose Monitors – це наступний учасник дослідження. Вони розміщуються під шкірою та вимірюють рівень глюкози в інтерстиціальній рідині. Ці пристрої працюють 24/7 протягом 14 днів і забезпечують зручний моніторинг, не вимагаючи проколів шкіри. Іншими пристроями є неінвазивні трекери глюкози, які можуть бути у форм-факторах годинників, браслетів або кілець. Ці девайси вимірюють рівні глюкози без проколів шкіри за допомогою оптичних сенсорів. Вони є менш точними, але більш зручними та не потребують регулярного докупляння розхідних матеріалів. Моє п'ятиденне дослідження базувалось на використанні п'ятьох пристроїв: стандартного електрохімічного глюкометра, популярних libre 2 та libre 3, їхнього конкуренту з Китаю та смарт-годинника. Рівні глюкози фіксувалися натще та після кожного прийому їжі. Для порівняння було проведено 30 заборів крові з подальшим визначенням рівня глюкози і використанням як стандарту в дослідженні. Загалом було проведено 187 вимірювань. Результати дослідження здивували. В порівнянні з глюкометром найбільш точним був китайський cgm з похибкою 12,32%. Libre 2 та libre 3 мали похибку в 14,1 та 13,8% відповідно. Смарт-годинник показав гідний результат у 17,5% похибки, враховуючи, що він не потребує жодних проколів для дослідження і використовує лише оптичний датчик. Безперервні та неінвазивні трекери глюкози дозволяють людині вести активне життя та не зациклюватися на необхідності постійно вимірювати глюкозу. Вони в автоматичному режимі надають результати вимірювань, які можна оцінити в додатках на смартфоні. При різкому падінні або підвищенні рівня цукру ваш смартфон буде давати сигнал, що допоможе зорієнтуватись.
Тому ви можете спокійно займатися різними видами активності. Загалом можна підсумувати, що найбільш точним залишається стандартний глюкометр, який показує рівень глюкози в момент вимірювань, але його точність бажає кращого. Він ідеально підійде людям з діагностованим діабетом, яким необхідна найбільша чіткість вимірювань. Безперервні трекери глюкози також є точними, вони надають результати вимірювань із затримкою. Це нівелюється цілодобовим моніторингом та сигналами тривоги. Вони зручні та практичні, підійдуть для людей старше 18 років, які хворіють на цукровий діабет, або ж для здорових осіб. Смарт-годинник з неінвазивною технологією є цікавим пристроєм. Він є відносно точним та найбільш зручним. Його функціонування не потребує постійних проколів шкіри, що робить досвід використання приємним. Він підійде для людей, які хочуть контролювати добові коливання рівню глюкози або ж мають ризик захворіти на цукровий діабет. А який пристрій найкращий на вашу думку? Напишіть в коментарях. Дякую за увагу, до побачення.